Хе-хе-хе. Да, то що, може, підемо погуляємо? Ну, давайте підемо погуляємо. Тільки що у цьому добро пропадає? Давайте я вам додому в пакетик це все положу. Та не надо. Давайте, давайте. Ну добре. І сідайте в машину, вона там на дворі стоїть. Добре. Що ви стоїте? То ж машина закрита. А. Чик. Все, відкрито, сідайте. О, добре. Куди їдемо? Ну, ти зоопарк, як тоді. Вау, тут так класно. Ага. То ви там і грайтеся, ми тут будемо сидіти, говорити. Добре. І, до речі, ми сюди приїжджали, коли ви ще були маленькими рік назад. Це вам було, виходить, ви всі однолітки, то це вам, виходить, було шість. Ви, напевно, не помните? Да, ми нічого не помнимо. Ну ладно, грайтесь. О, тут так класно. Ага. Ні, ну капець, це новий рік, а говорили, що з дві тисячі двадцять п'ятого платне все буде. Ой-ой-ой. Ну да. Вже хоч і зарплати вони підвищуються, але це капець. Зарплати вони підвищуються, ціни на все піднімаються. А щоб купляти продукти на місяць, треба, щоб зарплата була двадцять чи п'ятдесят тисяч. Ну да. Ще за бензином треба на машині платити. А до речі, скільки ви заправляєтесь? Ну ми завжди, як заїжджаємо, тридцять літрів заправляємось. Це один літр п'ятдесят гривень. Це виходить тридцять літрів. тисяча п'ятсот гривень. Ого! Ну да, це нам тридцять літрів вистачає на півмісяця. Це ви, виходить, за місяць тратите три тисячі на бензин. Да, а ще комуналки, продукти. А у вас скільки зарплата? Ну ви, тата зарплата дванадцять тисяч, а у мене теж дванадцять, двадцять чотири тисячі. Ну дивіться, получається три тисячі на комунал. Ой, не на комуналку, а на бензин. десять тисяч на комуналку. Ого, тринадцять тисяч. Ну і одинадцять тисяч на продукти. Ну да. І ще один раз нам штраф не за що дали тисячу гривень. Там за те, що, що ми паркували, на парковку стали десять хвилин. Просто треба було всі продукти поскладати. Ну да. Це капець. Діти, може, вже будемо їхати додому? Добре.